Настя Музиченко. Врятовані хвостики. Люди кличуть мене Борисюком. Хоча я волів би зватись якось інакше, по-котячому, наприклад, Рудий. Мешкаю я у білому шатрі посеред великого міського парку. А ще донедавна опікувався тутешнім музеєм наук. Та відколи почалася війна, мусив шукати іншого прихистку. В музеї дітей зараз нема, а отже і бутербродної ковбаски теж. Якщо по правді, дітей нема майже ніде. Моє помешкання схоже на будиночок ескімосів. Сюди щоранку сходяться гості з ковзанами і ключками для гри в хокей. Я люблю людей і радо їх зустрічаю перед льодовою ареною. Гості з ключками і ковзанами вже добре мене знають, тому з порожніми руками ніхто не приходить. Хочеш почухати моє пузко? Спочатку нагодуй. Так було завжди, аж поки одного холодного ранку я не почув із сусіднього павільйону страх, які противні голоси. Від них у мене шерсть ставала дибки і виникало непоборне бажання видертися на найвище дерево у парку. І з кожним днем голосів ставало більше. Зрештою, я не витримав і підтюпцем побіг до загратованого вікна, як справжній розвідник. Із нього почулося розпачливе скавуління. Четверо з Яблунської. Пф, ш, мряу. Святий Роял Канін. Щойно я з'явився на підвіконні, всі кудлаті морди в кімнаті одразу мене помітили і нумо дзявкати. Мушу визнати, що нишпорка з мене поганенький вийшов. Грррр, ва-ва-ва, гав-гав, дзяв-дзяв, дзяв. Такої гучної зустрічі я геть не очікував. Собацюри, а це були, звісно, вони, скочивши на всі лапи, гавкали, дзявкали, скавчали і завивали. Оце так вляпався по самі вуса. За якийсь час до кімнати з розлюченими мордами зазирнула дівчина. Вона взялася їх заспокоювати, гладити, роздавати смаколики та чухати за вушками.
От би й мені так, хоча ні, краще я заховаюсь і не висовуватимусь, поки приборкувачка кудлатих не піде. Зрештою, коли гамір стишився і дівчина залишила цих диких собацюр самих, я наважився знову вийти до них. Мені нестримно кортіло дізнатися, хто вони і чому їх замкнули в ці дерев'яні клітки, а головне, звідки ті прибули й навіщо? Стрип! І я знову на підвіконні. Невгамовні морди загарчали, виструнчили свої хвостища і ледве стримувалися, щоб не кинутись на мене. На щастя, вікно загратоване, тож я був у безпеці. Найважче тримати себе в лапах було чотирьом кругленьким крутьвертям, із пащ яких виривалось тихе скавуління. Їхні малі хвостики метляли з боку в бік, розмітаючи на всі біч сіно, яким була вкрита підлога в загорожі. Я обережно ступив крок, потім ще один, перевірив хвостиком міцність ґрат і, нарешті, зручно вмостившись, привітався. Слава Україні, кудлаті! Після цих слів собацюри стишили гарчання і втихомирили свої хвости. Бачу, що ви не тутешні, принаймні раніше вас тут точно не було. Коні були, корови, свиней, овець та іншу худобу теж бачив у парку, щоправда, на стінах. А от щоб собак тримати в загорожах, зроду такого не було. Звідки ви і чого тут самі? Героям слава вав! Дзявкнув чорнявий крутьверт із цуценячої кімнати, на дверцятах якої висів список кличок та великими літерами напис «Карантин». За ним тупцяло ще троє малих, таких самих, тільки іншого кольору. Ми не самі, ми разом. Привезли нас із Бучі, це недалеко звідси. Чув? Судячи з дати народження, що була записана на дверцятах загорожі, усі вони були братиками і сестричками. Приїхали малі крутьверті нещодавно і поки що перебували на карантині, тобто окремо від інших тварин. Зазвичай таке трапляється, коли ти геть малий і тобі ще не зробили всі щеплення. Та чув, усі чули. Ми народилися на Яблунській. Першим розплющив очі Балу, потім я, Білка, а за мною Оливка і Сніжок. Навколо нас із перших днів було багато людей. Вони всі, як і ми, тулилися одне до одного. Разом нам було тепло і солодко. А ще не страшно, коли на горі раптом щось гупало.
Підвал, у якому ми народилися і ховалися від інших собак, раптом став укриттям і тимчасовим житлом для людей та їхніх тваринок. Тут не було яскравого світла й гучних звуків. На стелі мерехтіло кілька вогників. А ще люди постійно світили своїми яскравими екранами, боячись випустити їх із рук і пропустити важливе повідомлення. Інколи після цих повідомлень люди плакали, зойкали або тяжко зітхали. Бувало, що хтось виходив на вулицю, а коли повертався, від нього смерділо димом. Фе! Ми тягнули носами повітря, намагалися визначити, чим же пахне та велика небезпека, яка вигнала людей зі своїх домівок під землю. Вона смерділа згарищем, чорним і липким. Людські дитинчата радо з нами гралися і навіть навчили кільком командам. Удень ми бігали і стрибали по вимощених на підлозі ковдрах, проте вночі мусили лежати мовчки і не рухатися, тож нас навчили іншої гри – завмри. Це коли не можна нічого робити, навіть зявкати, щоб ніхто на горі тебе не почув. Грати в завмри було нудно, але інколи доводилося. Що голосніше гупало на горі, то частіше доводилося грати. Мама теж грала з нами, а ще вчила нас ховатися і захищати своїх людей. Щоправда, ми так і не зрозуміли, як відрізняти своїх від чужинців. Мама сказала, що кожен з нас обов'язково це відчує серцем, а ще почує, щойно людина заговорить. Люди в укритті ділилися з нами їжею, а ми відволікали їхніх дитинчат від яскравих екранів і змушували усміхатися. Одного дня з надвору повіяло теплом, а разом із ним до нас залетіла перша муха. Уявляєш, сонна й голодна після зими муха. Але Балу теж давно нічого не їв, тому дуже втішився дрібному перекусу. Ото було радості. Ще дужче ми тішилися, коли після мухи до укриття зайшов чоловік у грубих черевиках і зі зброєю на плечі. Агов, люди, є тут хто живий? Виходьте, Буча вільна. Свій, одразу здогадались ми і висунули носи зі схованок. Потрохи люди розійшлися по своїх будинках разом із дитинчатами і тваринками. Проте щодня хтось до нас усе одно приходив. Одні просто гралися, інші приносили щось смачненьке, але жити з нами в напівтемряві, ніби печериці, більше ніхто не хотів. Та й ми не хотіли, але де було дітися?
Так ми посиділи кілька днів, а одного ранку біля укриття я почув незнайомий чоловічий голос. Вибіг наперед Сніжок, щоб продовжити розповідь. Він був геть білосніжний, навіть ніс мав світлий, а не чорнющий, як в інших. Спершу ми боялися потикатися на гору, а тоді вибігли всі разом. На вулиці чоловік у яскравій жилетці з написом «Волонтер» пояснював щось старенькій, яка сиділа біля понівеченого паркана. Печериці – це гриби такі, ще кажуть на них шампіньйони. Чули, може? Покрученими від старості й хвороб пальцями бабця погладила спершу мене, а тоді Сніжка з Оливкою. Балу вайлувато сидів біля ніг старенької. Поруч стояли бляшанки з консервованим горошком, кукурудзою та грибами. Та де? Хіба баба знає всі гриби? З цими словами старенька простягнула мене волонтереві. Врятуй їх, тільки глядиш, не ображай. Я стара, цей світ уже виділа, можна і на той. А малюків повинно бути нове життя, краще за моє. Отак ми й опинилися в цій дерев'яній загорожі. А маму наша старенька прихистила і обіцяла волонтеру її доглядати, поки він нам у місті знайде своїх людей. Не знаєш, до речі, де вони ходять? Мрррр, ня! Навіть не здогадуюсь, я розвернувся і вже хотів було йти, а тоді додав. Та ви хоч уявляєте, скільки тут людей вешкається. Це ж міський парк. Може, серед них і є й свої, тьху, тобто ваші. Але вони мені нащо? Я ж кіт, кіт. Отже, ці діти, поки вислухаєш, то забудеш, про що питав. Тож я махнув на прощання хвостом і побіг на свій пост біля льодової арени. Більше того дня до притулку я не повертався. І до кінця дня блукав парком, придивляючись до людей. Мені не дуже кортіло знайти для білки, Балу, Оливки і Сніжка нові родини, але слухати їхнє скауління хотілося ще менше. Як я не намагався заманити хоч якихось людей до притулку, вони не звертали на мене уваги. Перехожі пробігали повз, зупиняючись хіба на мить, щоб почухати мені пуско. Вони мали багато турбот і мало часу. Їм треба дбати про своїх малюків. Тож вони майже не звертали уваги на хвостатих. Весна тільки-но розпочиналась.